Всім привіт. Ого, вас не видно. О, так видно. <laughs> Дуже радий бачити незнайомі обличчя. Не ображайтесь ті, хто знайомі. Але я не зможу пояснити чому, але насправді радий, тому що чомусь я відчуваю, що участь в таких подіях – це насправді трошечки про відповідальність, трошечки про подумати. Саме тому я радий бачити незнайомі обличчя і дуже сподіваюся, що встигну зараз за виділені мені 10 хвилин познайомитись. Справа в тому, що це дуже дивно для мене в рамках такого артистичного, можна сказати, перформансу говорити якісь слова, і для мене було великою відповідальністю взагалі виходити сюди на сцену, бо перший раз, коли я команді тренерів розповів, чим би я хотів поділитися з людьми, які приходять послухати музику Стаса Корольова, проєкту «Варнякання», я їм щось розказав, вони сказали, ну, класна автобіографія, так а що розказувати будеш людям? І я такий, ага, добре, тоді треба подумати. І ось із чого я вирішив почати, зі своєрідного сповіді. Значить, був собі такий хлопчик, вчився у восьмій школі. Знаєте таку школу? Хто знає, може хтось вчився, вчиться. І почала, значить, мавпочка в голові у цього хлопчика шукати відповіді на різні запитання. Почала дивитись, як взагалі середньостатистично поводяться люди, як вони реагують на щось. І, в принципі, виявилось, що ця мавпочка дуже легко навчається отаким речам. Чомусь вони її не смущають. Хто викидав сміття колись собі під ноги хоча б один раз в житті, підніміть, будь ласка, руку. Все, всі інші брехуни. Вибачте, ні. Або ви, ну прям вам супер пощастило з оточенням, я дуже радий цьому. В мене так не було. В мене було в рамках норми не сильно паритись за те, що тебе оточує, там на подвір'ї, наклеїчки, фантики, все нормально. Гірше того, по мірі того, як я підростав, мене мало смущало оце. Хоча це жах, правда? Це просто ти гуглиш, пишеш «Україна, під'їзд», і Google пропонує такі картинки. Бо більше, коли я дорослішав, починав розуміти, що щось відбувається поза межами мого двору і будинку, мене мало смущало оце. Якісь незрозумілі для мене шабаші, купа народу, щось вони роблять. Їх багато, я туди не хочу лізти. І в цьому не хочу лізти мене підтримувало дуже багато людей, які казали, так і не треба, не лізь куди не варто, це не твоє, ти нічого не поміняєш, не треба туди лізти. І мені в цьому було ок. І досі, насправді, коли знаходяться люди, які кажуть, та давай не паритись, ти такий, ну, прикольно, можна.
Але справа в тому, що людину від тварини відрізняє той факт, що вона може мислити тим, що буде завтра. І це насправді для мене зараз вже зрозумілі такі речі, да, які я можу десь знайти цитату класну в гуглі, такі подумати, мені подобається. Але починалося все насправді з речей, які я досі не можу пояснити, і вони, бачите, на фоні <laughs> інструментів дуже для мене символічні. Все почалося, мені здається, десь зі школи, коли колектив ребят в радіорубці, я не знаю, чи зараз хтось знає, про що йде мова, особливо молоде покоління, мені здається, ну, особливо ті, хто на дистанційці, мої вам співчуття щиріші просто. Але мене допустили до допомоги в роботі зі звуком. Я підключав шнурочки, носив колоночки на концертики, все було класно. Врешті-решт мене забирав директор колись з уроків зі словами «нам дуже потрібна допомога Дмитра», і я такий «ого, вау, це визнання». І мені здавалось, що потім, пізніше, я вже коли аналізував, я відчув, що це довіра, яку я маю якось, ну, мабуть, віддячити, повернути цьому світу. І, зрештою, дуже багато підтверджень в мене в житті почало траплятись, які підтверджували, що чим більше ти довіряєш людям, тим більше вони починають довіряти тобі. Це не лише на прикладі цього кейсу, в принципі, так ставалось. Ну і в той же час я бачив людей, які генерують навколо себе оцю, знаєте, там, недовіру, ненависть, агресію, і вони кучкуються. Їм прям класно, о, давай когось ненавидіть. Це так класно. Це деструктивно, але це комфортна історія. Збиратись в барі, обкладати когось, ну і, типу, це було окей. Потім, поки я вчився студентом, мене застала революція гідності. Євромайдан, протестні події 13-14 року, називайте як вам комфортно. І це був реально процес, коли я почав дізнаватися дуже несподівані для себе речі. Виявляється, що люди, коли збираються, щось можуть. І я, на щастя, правда, маю таку нагоду говорити про це з практики, тому що ми фактично переконалися тут, на місцях, в той час, коли в Києві неслись основні баталії, відстоювання, ми змогли тут переконатись, що ми можемо щось змінювати. Ми ходили там, стукали в двері людям, які приймали рішення. Нам не хотілося в цей таможений союз, бо ми вже бачили, що таке Європа. І коли ми починали це говорити, до нас підходили підприємці. Був один підприємець, власник магазину, відомого в Сумах, на жаль, не можу його назвати, бо не питав у нього дозволу на це. Він підійшов, каже, я чув, що ви будете їхати в Київ зі студентами, у нас там було близько 20 самих таких оторваних, в яких інстинкт самозбереження втратився рівно з початком Євромайдану. І він каже, я вам хотів би дати гроші, щоб ви стипендію не витрачали на проїзд, бо мені подобаються ті ідеї, які ви підтримуєте, я вірю в те, що ви зараз боретесь за правильні зміни. І стою я такий 18-річний, такий, що? Під'їхати завтра за грошима? Це щось, ну, щось не те.
А потім виявилося, що те. Потім виявляється, що люди, незалежно від того, чи вони бізнесмени, чи вони там активісти, чи вони просто відповідальні громадяни, вони мають таку властивість теж кучкуватися, так само, як і люди, які вірять в деструктивні речі. Крім цього, під час цих подій і вже скоріше після того, як вони почали завершуватись, я дізнався про таке поняття комплекс меншовартості. Це коли людина починає розуміти, що все навколо неї прям суперкласне, а він просто нічтожество. Сам по собі комплекс меншовартості нормальна тема, якщо він не превалює в організмі. Тобто він класний, він нас спускає на землю, але, мабуть, ви знаєте знайомих, а можливо і самі стикались з цим в якомусь періоді життя, коли цей комплекс прям тебе починає принижувати. Тому що ти такий, ну, це ж оце от люди, да? От вони там можуть, вони там на сцені, або вони там в бізнесі, вони за кордоном, вони в університетах, а ти, ну, от там. І чому, власне, це було пов'язано з Євромайданом? Тому що я почав багато аналізувати, що взагалі мене оточує, і чому, звідки в мене ці комплекси, що я боюсь щось зробити. Ми, виявляється, ось змогли вийти на Майдан, виявляється, мої, як би це не звучало, попередники, люди, студенти 2004 року змогли вийти на Майдан, відстояти скасування указу президента Кучми про об'єднання СумДУ, СумДПУ і Аграрного. Так можна було? Ну, окей. Історичний контекст додає всьому цьому проблем. Комплекс меншовартості сильно був вигідний совку, комплекс меншовартості сильно вигідний русні. І це все знецінює будь-що українське в нас. Ну, їх бажання перетворити нас в овочів, підтверджувати, що та ви ж українці. Це от русский язык, он великий. Всі ж знають, правда? От русская література, вона багатая. А це що там, Шевченко щось плаче, нитьо. І оце все нам нав'язувалось постійно, в тому числі користуючись такими приколами, які, ну, я думаю, що ви теж чули, бачили, але насправді це така постійна машина, яка працювала. І дуже важливо тут не забувати, що незважаючи на те, що зараз ми починаємо себе більше цінувати, ми не зможемо перестрибнути через пару кроків. Так само, як десятками років нам нав'язували, що ми не можемо побудувати власну державу, що ми маємо бути частиною якоїсь імперії, що ми повинні залежати від когось там, від чогось. Воно змінюється, але оскільки воно нав'язувалось нам десятками років, нам знадобиться якийсь час, щоб це все вилікувати. І мій перший меседж, на якому я хотів би акцентувати увагу, це поставтеся з розумінням до людей, які чомусь поки що швидко не змінили свій світогляд і не почали жити інакше. Їм треба час, їм треба це відрефлексувати.
Я почав собі брати краще оточення, і ось що почало відбуватися. Я почав дивитись на людей, яким хочеться відповідати. Більше того, я почав робити те, що ніхто не робив. Це було прикольно, це була моя якась така, не знаю, мій підхід, який мене мотивував. Зараз ми маємо розумний хаб, в якому проходять, не побоюсь цього слова, класні заходи, класні лектори, ми проводимо там концерти, у нас відбуваються акустичні різні вечори, але я пам'ятаю, як все починалося. Вибачте, з гівна і палок. Все починалося з того, що ми просто знайшли шмат ковроліна, яким можна прикрити стидний пол. Або дворик на Кузнечній, в якому теж ви могли бувати, могли чути, де збираються сотні людей для того, щоб слухати класних спікерів, стендап дивитись. Ми витягли театр Щепкіна показати там виставу, але ми слухали там класну музику, до речі, і тут є Женя, який, це не ти, мабуть, на фото, але ти точно був в цій команді. Та що там скривати? Ми привозили класних артистів, які там виступають. Але от з чого все починалося. І от з чого все починалось. Ми килимами, ями в дорозі прикривали. Нічого в цьому немає поганого. Це не соромно, нам правда було в кайф. Гірше того, я зараз впевнений, що це можна зробити. Ми маємо зараз доволі потужний і, сподіваюся, ви чули про журнал «Цукр», друкований онлайн. І ми маємо повноцінну команду, редакцію, яка працює над ним, яка розповідає про світлу сторону міста Суми. Але починалося все, що ми на колінці проводили якийсь тренінг, як розповідати хороші історії, бо ми вірили в це просто. І достатньо було просто сісти, знайти раз, два, три, чотири, п'ять людей і з ними про щось поговорити. Коли у вас щось виходить, у вас починають зникати комплекси і меншовартості, і будь-які інші, які вами нав'язані роками, не вами, а вам, які десь генетично в нас сидять, які десь породжені нашим не дуже, скажімо, стимулюючим розвиток оточенням. Тому моя порада і моє бачення, принаймні це як я аналізую, що у нас щось вийшло, ми починали з малого. Про це треба пам'ятати. Поза цим, щоб не виглядало, що ми взяли Бога за бороду, за цим всім стоїть купа проблем. І одна з найважчих і найболючіших – це те, що ти в якийсь момент починаєш знецінювати досвід інших. Ти починаєш такий, ну дивись, у нас уже тут от это от, а ви там щось там робите. Це треба контролювати, тому що насправді за якимись успішними проектами ховаються, ну правда, критичні проблеми, і вони будуть постійно, на жаль, приємного перегляду. Їх неможливо викорінити, з ними треба постійно працювати, але це нормально. Ми змінюємося, все можна змінити. От цього хлопця ви би, по ідеї, мали всі знати, бо всі мріють умовно про такого мера. Знаєте Богдана такого? Підніміть руку, хто знає.
Звісно, але Богдан насправді зробив неймовірне в наших широтах. Він з сусідами домовився <laughs> про щось. Вони домовились купити генератор, щоб, якщо що, хоча б десь якусь кімнату обігріти. Вони домовились про якусь буржуйку, яку можна кудись витягти на випадок, якщо взимку реально буде затяжний блекаут. Вони домовились про якесь місце, куди можна спустити своїх дітей, братів, сестер, обігріти, утримати в безпеці, якщо, не дай Бог, а це завжди може бути, взимку почнеться щось гірше, ніж є зараз в Сумах. Чи є він суперкрутим? Є. Чи є він якимось там громадським діячем, депутатом, мером? Ні. І я дуже сподіваюся, що таких людей буде більше, аніж людей, які намагаються чомусь перешагнути кілька кроків і стати ними. Ми багато чого не знаємо, ми думаємо, що це якісь суперексперти, спеціалісти все роблять, але насправді просто треба об'єднати людей з різними компетенціями, знайти спільну мову, і багато хороших речей дійсно вдається. Ну, Україна зараз є приклад тому. Ви навряд чи бачили цих людей, правда, і знаєте їх. І маю сумніви, що... Ну, хоча, до речі, отут ви могли брати участь в велозабігах, велозаїздах. І цих людей ніхто не знає, але велодоріжки звідкілясь з'явились. Чомусь у людей є уявлення, що вони наснились якомусь директору департаменту чи ще комусь. Ні. Оці люди робили велодоріжки. Вони їх постійно відвоювали роками, реально 10 років минуло від початку дискусії, щоб це з'явилось. Є люди, які володіють інформаційним медійним капіталом. Чомусь дизайнеру Дімі не сидиться, він постійно організовує якісь благодійні штуки. Чомусь Даші підприємиці не сидиться, вона збирає гроші на буржуйки. Чомусь Саші Парфіло, не самому, мабуть, відомому відеографу в місті Суми не сидиться, він допомагає театру для людей з інвалідністю. Чомусь не сидиться на місці в Італії, наприклад. О Боже, вилетіло ім'я з голови, хай Бог милує. Женя, Боже, дякую вам, клас. Ви з ним з Женя, це ідеально. Женя повертається з Італії, починає проводити тут екскурсії, розповідати історії. Чомусь саме один із відомих ведучих міста Льоша Клименко малює мультики про русню, щоб якось підбадьорити. Чомусь Валера Вармур, вже давно приїхавши в Київ, повертається в Суми і під час війни проводить благодійний технорейв. Що з ними не так, правда? Ну, простіше ж просто сидіть на жопі ровно. Але треба вірити в те, що ти щось можеш змінити, і треба починати з малого. Тут це взагалі невичерпний список, це просто перше, що спадає на думку, але як тільки вам захочеться щось змінити і ви захочете бути причетними до змін, поділіть це все на сценарій і почніть з першого кроку. Бо чим раніше ви почнете, тим швидше у нас в місті з'являться приводи пишатися собою, пишатися своїм містом і казати, що Суми – це круте місто, я хочу тут жити і запрошую вас в гості, як сьогодні до нас завітали наші друзі. Дякую за увагу.